Вчора міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес під час засідання парламенту доповів про вкрай загрозливий інцидент, який відбувся двадцять дев'ятого вересня у небі над нейтральними водами Чорного моря. Літак радіотехнічної розвідки Королівських повітряних сил R C сто тридцять п'ять W Rivet Joint здійснював звичайне патрулювання. На його перехоплення була піднята пара російських Су двадцять сім. Винищувачі здійснювали політ у безпосередній близькості до британського літака, після чого один з них здійснив пуск ракети у мертвій зоні огляду екіпажу R C сто тридцять п'ять W. На направлену ноту до Міноборони Р Ф була отримана відповідь, що стався технічний збій. На певний час Лондон припинив польоти своїх літаків, але, за словами міністра оборони Великої Британії, станом на зараз польоти відновлені й здійснюються у супроводі винищувальної авіації. Скоріш за все, з відповідним набором інструментів для того, щоб оперативно полагодити літаки Р Ф або взагалі не допустити подібних технічних проблем. Зазначимо, що за офіційними заявами М З С Р Ф країни НАТО є відповідно до висловлювань учасниками конфлікту. Водночас наявність повноцінного бойового прикриття літаків демонструє доволі високу готовність Лондона до підвищення ставок. Більше того, вчора авіація НАТО була помічена у безпосередній близькості до кордонів Р Ф у районі Калінінграда у сорока п'ятдесяти кілометрах. Тоді польоти здійснювали як мінімум літак Д Р Л О Gulfstream G п'ятсот п'ятдесят A E W повітряних сил Італії, британський літак радіотехнічної розвідки R C сто тридцять п'ять W Rivet Joint, а також два танкери K C сто тридцять п'ять R «Стратотанкер» повітряних сил С Ш А, які, скоріш за все, забезпечували дозаправку у повітрі винищувальної авіації, яка не відображалась на сервісі Flight Radar двадцять чотири. Також на момент публікації новини у небі поблизу з Білоруссю здійснює політ AWACS E три A Sentry, який приписаний саме до НАТО як організації, а загальний моніторинг традиційно проводить секретний C L шістсот п'ятдесят Артеміс Збройних сил С Ш А.